Спекотне літо принесло нам безліч нових серіалів і довгоочікуваних продовжень від рейтингових каналів та популярних стрімінгових сервісів. Але, звичайно, передивитись абсолютно все неможливо, тому сьогодні я розповім про самі цікаві новинки серіалів, які вийшли зовсім недавно. Вітаю, друзі! Ви на каналі 99.9, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає продовження популярної кримінальної драми про впливову родину, яка намагається навести лад і справедливість у провінційному містечку. Заплутаний детективний трилер з неординарним героєм та несподіваними акцентами, які перетворюють типовий сюжет на складну інтригуючу драму, а також епічне видовище боротьби за владу з підступними інтригами, масштабними битвами і драконами та багато іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Сфінкс. Голландський детективний серіал на 6 серій, який розповідає історію одного загадкового і містичного злочину. У центрі історії успішна родина, батько, мати, донька та син, які проживають звичайне нічим не примітне життя. Та якось дорогою до школи невідомі викрадають 13-річну Мінку, що стає для сім'ї шокуючим ударом. Пошуки дівчинки, на жаль, ні до чого не приводять, і в поліції немає ніяких зачіпок, а через 3 довгі роки розгублена Мінка з'являється невідомо звідки із загадковим татуюванням крил сфінкса на спині. Але на цьому таємничі дива не закінчуються, і коли слідчі відпускають потерпілу додому, ніхто навіть не здогадується, що викрадач досі нею маніпулює. Цей серіал буде чудовим варіантом для любителів похмурих і заплутаних трилерів та поціновувачів скандинавського нуару. Тут присутній багатошаровий сюжет, відсилки до міфології, напружена розповідь і зовсім непередбачуваний фінал. Оленя. Британський драматичний міні-серіал, заснований на реальних подіях, який є адаптацією одноіменного автобіографічного моношоу коміка Річарда Геда, котрий виконав тут головну роль. Дія розгортається навколо невдачливого коміка-початківця Донні Дана, який працює в місцевому барі та одного разу за чемності пригощає чаєм розчаровану 40-річну жінку на ім'я Марта. З цього моменту випадкова зустріч перетворюється на небезпечну гру в одержимість. Марта починає проникати в особистий простір Донні і стає його фанатичною прихильницею, що згодом виливається в найстрашніший кошмар. І намагаючись позбутися нав'язливої уваги, де лагідна поведінка чергується з моторошними погрозами, герой змушений зіткнутися з глибокою особистою травмою. Цей доволі тяжкий і нестандартний проект є чистим набором сильних і непідробних емоцій, які проникнуть в глибини душі та не відпустять вас до останньої серії. Татуювальник Аушвіцу. Британський драматичний серіал, заснований на реальних подіях та одноіменному романі письменниці Гезер Моріс. Дія розгортається у 1942 році в концтаборі Аушвіц, а в центрі історії словацький єврей Лала, який стає помічником татуювальника табору і починає наносити ув'язненим ідентифікаційні номери.
Тут він зустрічає ув'язнену дівчину на ім'я Гіта і, не дивлячись на жахливе становище, молоді люди закохуються і намагаються допомогти один одному вижити в цих нелюдських умовах. Поступово в житті героїв розвивається складна і витончена історія кохання та виживання, де Лала і Гіта стикаються з неймовірними та жахливими випробуваннями, щоб пережити терор Голокосту. Серіал порушує важливі теми опору, надії, доброти та змушує задуматися над цінністю життя, показуючи, як навіть в умовах масових жахів в найтемніші часи історії люди можуть зберегти свою людяність та допомагати один одному. Мер Кінгстауна. Продовження популярного кримінального серіалу від Тейлора Шерідана, режисера «Вітряної ріки» і творця Єллоустоуна та Короля Талси. Дія серіалу відбувається в провінційному місті Кінгстаун, яке перебуває в повному занепаді і застрягло в системній злочинності, а єдиною галуззю, що приносить місту дохід, являється тюремний бізнес. В центрі сюжету впливова місцева родина Макласкі, яка неофіційно управляє містом і являється своєрідним посередником між в'язнями, поліцією та муніципальною владою. Третій сезон розповість про те, як один із братів Майк Макласкі стикається з небезпечним російським мафіозі та вкотре намагатиметься покласти край неконтрольованій торгівлі наркотиками в рідному місті серед соціальної нерівності та процвітаючої корупції. Це крута сімейна драма про те, як влада та гроші руйнують родинні зв'язки сімейства Макласкі, що намагається навести лад і справедливість у місті, в якому немає ні одного, ні іншого. Ласун. Продовження пригодницького фентезі серіалу, знятого за мотивами серії коміксів канадського автора Джефа Леміра. Події розгортаються в постапокаліптичному світі, де в результаті дивної мутації з'явилися різноманітні гібриди людей і тварин, а в центрі історії хлопчик з оленячими рогами на ім'я Гас. Після 10 років самотнього життя і зневіри він заводить дружбу із самітником Джепардом, з яким вони разом вирушають у захоплюючу і небезпечну подорож Америкою назустріч пригодам. У третьому і фінальному сезоні Гас разом із друзями вирушить на засніжену Аляску, щоб знайти свою маму, а також розгадати численні загадки нового світу і розкрити таємницю свого походження. На відміну від одноіменного коміксу, серіальний світ Netflix вийшов не такий похмурий і більш душевний та чудово підійде для сімейного перегляду. Презумпція невинуватості. Детективний міні-серіал від Apple з Джейком Джилленголом у головній ролі, який є екранізацією одноіменного роману американського письменника Скотта Туроу. В центрі сюжету окружний прокурор із Чикаго Расті Сабіч, чиє бездоганне життя починає розвалюватись, коли він стає головним підозрюваним у справі про вбивство його колеги та коханки Керолайн. Герою доводиться самому взятися за резонансне розслідування, щоб врятувати свій шлюб та кар'єру, а в процесі він приховуватиме безліч інтригуючих деталей, які можуть розкрити всі похмурі секрети. Расті використає всі свої юридичні знання та досвід, щоб заплутати слідство і зробити так, щоб його ім'я не фігурувало у гучній справі, що в свою чергу не дасть його супротивникам виграти. Це чудовий детективний трилер, який змушує глядача співпереживати головному герою і в той же час постійно його підозрювати, а несподівані акценти серіалу перетворюють типовий сюжет на складну інтригуючу драму.
Хлопаки. Четвертий сезон популярного сатиричного екшн-серіалу від продюсерів-комедіографів Сета Рогена і Евана Голдберга. Дія розгортається у супергеройському світі, де за ідеальним фасадом життя людей з надможливостями ховається похмурий світ, а більшість персонажів у житті далеко не найприємніші особи. І ось для контролю за ними спецслужби створюють спеціальний загін месників-вигнанців під назвою «Хлопаки», які повинні зупиняти супергероїв знаменитостей, що нерідко зловживають своїми можливостями. У четвертому сезоні один з головних героїв Біллі Бутчер вирішує використати смертоносний вірус, щоб позбавити світ людей суперсилами, а його заклятий ворог намагатиметься захопити владу та придушити протести проти могутньої корпорації Воут. Цей проект реалізовує досить оригінальний підхід до теми надздібностей, а за словами шоуранерів, черговий сезон буде ще більш прямолінійним і відвертим, залишаючись все тією ж цинічною, брутальною та жорсткою супергеройкою. Дім дракона. Довгоочікуваний другий сезон приквелу «Гри престолів», сюжет якого заснований на романі американського письменника Джорджа Мартіна «Вогонь і кров». Дія відбувається за 200 років до подій оригінального серіалу, а історія розвивається здебільшого довкола династії Таргарієнів, яка перебуває у своєму розквіті. У другому сезоні ми побачимо активну фазу протистояння під назвою «Танок драконів», а епічна боротьба за трон між чорними і зеленими гілками дому Таргарієнів загостриться ще більше. Старший син королеви Рейніри вирушить на північ, щоб заручитися підтримкою Старків, принц Деймон не полишатиме спроб захопити Харінгол, а дружина короля Візеріса Алісента спробує приструнити свого сина Ейгена, який узурпував престол. Перші декілька епізодів справляють враження дійсно епічного видовища, тож на нас знову чекають масштабні сцени з драконами, підступні інтриги та жорстокі кровопролитні битви, які охоплять увесь Вестерос. Готель Кокаїн. Кримінальний трилер, який розповідає про нарковійни в Майамі 70-х років від постановника серіалу «Нарко» Гільєрмо Наварро. У центрі історії кубинський вигнанець Роман Компто, який разом зі своєю сім'єю розпочинає нове життя в Америці та буде готовий піти на все, щоб здійснити свою власну американську мрію. Згодом він стає секретним агентом ЦРУ і починає керувати престижним готелем, який вважається серед конфліктуючих злочинних угруповань нейтральною територією і є тим місцем, де збираються надзвичайно впливові люди і куди стікаються потоки великих грошей і наркотиків. Підприємливий Компто, через чиї руки проходять мільйони, намагається вести подвійне життя, при цьому постійно наражаючи на небезпеку найближчих собі людей. Серіал яскраво зображує розпусне та небезпечне життя наркодилерів, кримінальних авторитетів і впливових політиків та може похвалитися чудовою динамікою, глибокою драмою і несподіваними поворотами сюжету.
Ведмідь. Продовження комедійної драми про талановитого кухаря Кармі Берзато, який покидає високу кухню та повертається до рідного Чикаго, аби врятувати сімейну справу. Бізнес, успадкований від брата, йде зовсім непросто, адже контролюючі органи знаходять безліч порушень, кредитори вимагають повернути братові борги, а персонал неохоче сприймає всі нововведення в закладі. У третьому сезоні Кармі з командою продовжать працювати над розвитком нового ресторану, який вони відкрили наприкінці минулого сезону, щоб зробити його одним з найкращих в сегменті вишуканої кухні. А в процесі роботи молодий кулінарний геній буде вимушений зіткнутися з наслідками своїх необдуманих вчинків та щосили намагатиметься знайти спільну мову з різношерстним новим персоналом. Проект FX здобув світове визнання глядачів та прихильність критиків, а перші два сезони принесли серіалу аж 10 премій Еммі і дві номінації на премію Бафта, тому він точно вартий уваги і сподобається любителям сучасних кулінарних драм. На цьому в мене все. Діліться в коментарях з серіалами, які вас зацікавили, та доповнюйте мене, якщо я пропустив щось варте уваги, а також не забувайте протиснути вподобайку і підписку з дзвіночком, адже всі ці дії дуже допомагають розвитку каналу. І якщо ж вас цікавить щось більше, то в описі є посилання на Telegram-канал, переходьте та доєднуйтесь. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!